А ти знав, що можна абсолютно безкоштовно подивитися всю рекламу твоїх конкурентів? До речі, трохи крінж, вони часто люблять красти один в одного ідеї. Ну що, пішли дивитися, як це зробити?
І так, переходимо в Інстаграм. Я обрала експертів в ніші фінанси. Зараз виберу, хто мені сподобається. Натискаємо три крапочки, інформація про цей обліковий запис, активні оголошення і гортаємо. І ми бачимо, що у цієї експертки є три реклами. До речі, дуже прикольно працюють рілси на рекламі. Так, давайте ще когось переглянемо. Попався нам такий хлопець. Інформація про цей обліковий запис, переглянути рекламу. І ось такі креативи ми бачимо. До речі, нішу фінансів, тему грошей не так то й легко просувати в Інстаграмі. Тому дуже часто ви можете побачити, як слово "гроші" пишуть через нулик. Давайте ще на когось подивимося. Три крапочки, активні оголошення. І бачимо, що у цієї експертки також багато реклами.
Тепер ти знаєш, що робити, тому збережи це відео, щоб не загубити.